Вітаю вас, малята, і вітаю вас з весною. Весна прийшла, але вона ще холодна, тому що сонечко ще не піднялося високо вгору, ходить ще низенько, тому сильно і не гріє. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягняткам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку. Дітки, а Олександр Олесь написав ось таку веснянку. Послухайте її, будь ласка, дуже уважно. А вже красне сонечко припекло, припекло. Ясне, щире золото розлило, розлило. На вулиці струмені воркотять, воркотять. Журавлі курликають та летять, та летять. Засиніли проліски у ліску, у ліску. Швидко буде земленька, вся в вінку, вся в вінку. Ой, сонечку, батечку, догоди, догоди. А ти, земле, матінко, уроди, уроди. Скажіть мені, будь ласка, а про які такі струмені, які вуркотять на вулиці, говорить автор? Правильно, він говорить про струмочки, які з'являються тоді, коли починає пригрівати сонечко та танути сніг. І струмочки починають бігти по дорогах, по травичці, з камінчиків спускаються і десь біжать, біжать і біжать. Сьогодні на нашому занятті я пропоную вам намалювати свої красиві весняні струмочки. Давайте разом з вами це і зробимо. Але перед тим, як малювати, розглянемо картинки. Домовились? Скажіть мені, струмочок який? Швидкий, весняний, веселий, маленький, вузький, дзвінкий, радісний, холодний та синій може бути. А струмочок що робить? Тече, біжить, дзюркотить, співає, несеться. Ось так само, як і наш з вами струмочок.
Любі малята, якщо ви зустрічались десь із струмочком і бачили, як він тече, спробуйте його намалювати на аркушах паперу. А я з задоволенням буду чекати на ваші веселі, дзюркотливі струмочки. До зустрічі!